Немає грошей. Це для українців не дивина. Комунальні підприємства міста не можуть закінчити ремонт дошкільного навчального закладу номер три. Будинку культури в мікрорайоні Радгоспу Бориспільський не виконується робота по освітленню міста.
Фінансування поправиться, то у нас є виділення не проплачені. Я маю в виду, що капітальний ремонт ми поки що не, не отримали ні одної копійки.
І найболючіше – не ремонтуються шляхи.
Ремонт будинку вулиця Екскаваторній, двадцять два зараз проводиться.
Причина – не проходять платежі через державне казначейство.
Кажуть, боремося, вивозимо його, але від цього управління культури вплоть до того, що будемо судитися із державним казначейством за те, що не проплачуються зароблені нашою громадою територіальні кошти.
Станом на шосте травня відремонтували доріг на суму два мільйони гривень, а проплачено лише двісті тисяч.
Наше комунальне підприємство ЖРЕО, яке також активно ремонтує наші дороги, здійснює поточний ремонт, уже також має, ми маємо перед ним заборгованість сімсот тисяч боргу. Уже на сьогоднішній день комунальному підприємству ніхто не дає ні літра паливно-мастильних матеріалів. Я, звичайно, вже переконаний, що з сьогоднішнього дня вже свята закінчились, ніхто не дасть і асфальту в борг.
Ця проблема постійно на слуху.
Будь ласка, вкорочення.
І, звісно ж, треба знайти цапа відбувайла. На сьогодні є постанова Бориспільської міжрайонної прокуратури про притягнення до відповідальності керівника комунального підприємства В К Г Василя Шукало.
По світі окремих, окрема розмова, але ми її кожен, за неналежну експлуатацію, неналежний стан шляхово-вуличної мережі. То ми будемо давати відповідь прокуратурі, що не Василь Іванович винуватий в цьому, що в нас зараз на дорогах ямковість і не зроблені дороги. А все-таки винувате, мабуть, державне казначейство у цьому. Завершили повністю, ми роботи будемо продовжувати.
Також Микола Корнійчук підняв ще одне наболіле питання – відсутність гарячої води.
Я хотів би сказати, що восьмого травня було надано газопостачання двом містам у Київській області. Це Броварам і Славутичу. Це міста, у яких заборгованість за газ набагато вища, ніж в місті Бориспіль. І сьогодні стоїть питання, поставлене керівником Бориспіль тепломережі, про те, що потрібно зараз звільнити людей із котельень, тих операторів, які у нас працювали на котельні. Це не багато, не мало, більше п'ятдесяти чоловік.
На нараді міського голови обговорювали святкову ходу вулицею Київський шлях. восьмого травня її заборонили, адже не отримали дозвіл від обласної державної автомобільної інспекції. Про це повідомили працівники Бориспільської спецроти ДАІ.
І святкова хода буде заборонена по вулиці Київський шлях, тому що ми повинні провести, надати їм рішення сесії міської ради, що сесія просить своїм рішенням перекрити рух, і повинен бути дозвіл обласного управління експлуатації автомобільних доріг. То, звичайно, виникає питання, а яким боком управління автомобільних доріг Київської області має відношення до вулиці Київський шлях? Якщо жодного, жодної лопати асфальту сюди управління не вкладає, а тільки ми працюємо за місцеві бюджети і утримуємо цю вулицю в належному стані.
І друге, якщо ми подали заявку на проведення святкової ходи за два тижні до дев'ятого травня, то чому відповідь про заборону приходить восьмого числа?
Цього разу питання вдалося вирішити. Тепер важливо, аби таких казусів не сталося першого червня під час святкової ходи випускників.
перше червня.
Далі начальник міліції застеріг бориспільців не залишати без нагляду транспортні засоби.
Залишаються такими сезонними, скажімо, злочинами, це заволодінням транспортними двоколесними засобами, починаючи від велосипедами, мопедами і мотоциклами, які мають об'єм і шістсот п'ятдесят є приклад сантиметрів кубічних об'єм двигуна, тобто який прирівнюється до транспортного засобу як угон кваліфікується.
Ювілейний вечір Миколи Боровка, конкурс перукарської майстерності «Богиня Альти», музичний компот та багато інших культурних подій чекають на бориспільців цього тижня.
У середу, п'ятнадцятого травня. У середу, п'ятнадцятого травня, е, відбудеться в нашому місті о тринадцятій годині, е, буде церемонія відкриття дванадцятого міжнародного турніру пам'яті Баннікова, в якому візьмуть участь вісім країн світу – це Україна, Польща, Білорусь, Росія, Сербія, Туреччина, Чехія і Латвія. В Борисполі пройдуть ці змагання. Е, крім того, із, да, у нас на стадіоні «Колос».
Вони з середи по суботу включно, так? Да?
Так що всіх любителів футболу запрошуємо на стадіон «Колос».
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».